Всім привіт! Сьогодні хочу засняти своє відео стосовно замовлення сайту IHerb. Замовила декілька таких позицій, які в мене ще не були. Хочу показати і поділитися своїм враженням, мабуть, в подальшому, тому що я декілька товарів взагалі ще не тестувала. Зараз покажу, тільки забрала посилочку. Перше, що замовила, це вітамінки для жінок. Досить класні, вони нам подобаються з донькою. Ми купляємо періодично, то я купляю ті, то ще Alive. Ці були раніше досить рідко на сайті, але ж зараз вони з'явились і не зникають поки що. Мені вони подобаються найбільше, тому що вони от якось відчувають себе найкраще з ними, тому що якась бодрість є і не так я втомлююсь. Ну, мені досить вони підійшли. Треба тут 3 штучки на день. Я одразу їх випиваю за один раз при вживанні їжі, і мені досить вони гарно заходять. Так, і також дитячі вітамінки. Оце самі найкращі для нас поки що, тому що це для імунітету, захист для імунітету дитини, 40 штучок. Тут дійсно вони швидко розходуються, тому що тут треба ще, я вам скажу зараз, скільки штучок, я вже не пам'ятаю, бо так, 2 штучки від 4 років. Досить класні, вони дійсно захищають імунітет. Тут ми скільки їх купляємо, вони нам дійсно підходять і допомагають. Я вам залишу свій промокод для того, щоб ви могли зекономити на сайті IHerb, отримати знижку і, так би мовити, ну, дійсно зекономити гроші. Такі ще пасти замовила для дитини. От саме цю з єдинорожком я замовляю вперше. Вони всі Orajel Kids, але різні малюночки і досить гарні. От тут натуральна ягода, клубники, полуничка. Так, і досить вона така велика, вистачає надовго, тут 119 грамів. Дійсно класна паста, вона захищає і зубки, і очищає їх. Ну, дуже нам подобається. Купляю, і якщо ви відгук залишаєте за один товар, який ви вперше купляєте, то ви ще отримаєте долар потім на наступну покупочку за відгуки. Також замовила, це новинка у них, вона з'явилась нещодавно, це Mood Blur Lip Pencil, тобто як олівець для губ, Desic. Зараз я перегляну, це корейський бренд. Так, покажу вам, як виглядає.
Він от таким чином виглядає. Я взяла такий колір, досить цікавий, але він в житті помаранчевий, такий досить блідий, я б сказала. Я наносила сьогодні на губи, він блідий. Може, з чимось він буде і разом поєднуватись і досить гарно, бо на губах він виглядав у мене не досить. Так, може я тому що на блиск наносила від Dior Lip Maximizer, і може таким чином воно змішалося і не так виглядало. Тут такий цікавий олівець, тобто його можна як помаду, як олівець використовувати. І так він ще тріщить. Зараз вам, він якось мене, ну, зараз покажу вам. Ні, вже не тріщить. А, отак трішечки. Так, ну, класний. Мені ще, ну, я враження своє не можу скласти. Це саме відтінок 04 Сальмон. Так, як лосось, так? На українській, ну, мові. Так, далі. Ці вітамінки замовила для доньки. Біотін, це в вигляді желейних, як вони, гамміс, тобто від ведмедиків. І це для волосся, і для шкіри, і для нігтів. Ну, саме, щоб не капсули ковтати, а саме, щоб такі жуйки. 60 штучок, це їх 60 же ж, так? Їх вистачає, тут виходить на місяць, тому що треба 2 штучки на день. Спробую, розповім, як вони чи допомогли. Взяли на пробу. Так, далі, що я ще замовила, це я бачила у Олени з Норвегії. Juicy Pen, такі рум'яна, Ап'ю. Це в мене відтінок зараз, у мене щось останнім часом, останнім я все на рум'яна мене тягне. І <laughs> я не знаю чому, але в мене якась манія купляти рум'яна, і вони дійсно мені подобаються, і я їх використовую. Як вони дійсно класно пахнуть, вони виглядають як лак для нігтів, тобто це такий варіант, як, зараз вам показати, так, щоб не скинути свою камеру. Отак виглядає, я в неї їх бачила. Вони досить пігментовані, вона каже, їх тут дуже велика кількість, вони великі і вистачить надовго. І тому я, ну, от таким абрикосиком пахне, персик, абрикос. Бачите, як вони дійсно, от кремові продукти, вони дійсно виглядають так натурально і природньо. Мені подобається, тому що останнім часом якось більше використовую кремові продукти. Боже, який він на запах чудовий аромат. Ну, це щось неймовірне. Якщо та помадка взагалі нічим не пахне, олівець, то це, ну, щось неймовірне, чесно кажу. А ще я хотіла, от забула навіть переглянути, що я ще олівець замовила для брів. Це в мене олівець Wood Eyebrow від бренду, зараз я вже і забула, що його замовляла. Зараз я вам скажу, що це за бренд. Корейський The Saem Cosmetics.
З САЄМ. А ну зараз я відкрию, перегляну, як він виглядає. Так, продовжимо. Дивіться, я намалювала його, він такий досить коричневий, як мені треба. Я взяла, мабуть, саме найтемніший відтінок. Це був, бачите, The бренд. Я його спочатку почала малювати ним, і він взагалі як твердий, такий, знаєте, не малював взагалі. От якщо брати, що це за відтінок, це 03 відтінок. Ну, і там на сайті, мабуть, ж є назва цього. Ну, це був, мабуть, самий найтемніший. Там був світло-коричневий і темно-коричневий. Чорно, якось називався, чи чорно-коричневий, щось таке. А ну, зараз на кришечці я перегляну. 03 Black Brown. А, чорно-коричневий, дійсно, 03 відтінок. Буду пробувати, розповім, поділюсь враженнями. Далі, що в мене ще? Тут ще антиперспірант жіночий з Powder Fresh, тобто свіжість пудри. Мені досить подобається, він влітку краще. Ну, от мені він самий найкращий, скажімо так, тому що скільки я порівнювала, мені так ніякий не підходить, як оцей. Але донька сказала, що він їй не зайшов, чомусь він не допомагає їй так, як, може, вона розраховувала, тому що вона Dove використовувала, він вже останнім часом взагалі їй не підходить. Ну, от мені і у мене і чоловічий для чоловіка також Ultra Max, оцей Arm and Hammer. Саме з алюмінієм, але ж, ну, що робити, він допомагає краще. Без алюмінію взагалі мені не допомагають. Далі купила, бачила у Лізоньки на каналі Advanced Clinical оці 5 в одному Eye Serum. Мабуть, Лізоньки, от я наскільки пам'ятаю, бо я дивлюсь багато-багато каналів, і вже так думки в мене плутаються, але я пам'ятаю, що, мабуть, вона купляла цей серум для повік. Якщо Ліза купляла ти, саме ти, то напиши мені, напиши, будь ласка, як він тобі в коментарях, чи сподобався. Тому що я перший раз купляю, тут великий об'єм 59 мл, 5 в одному Eye Serum, Multi Correction. Тут взагалі 5 функцій виконує, і він зглажує зморшки, і зараз буду читати, що тут він ще, ну, тобто і темні круги, і виглядає там шкіра краще, так, і зволожує він, і вона не така втомлена. Ну, тобто всі-всі оці пункти, я сподіваюся, він мені дійсно підійде. Але я читала відгуки, що тут дозатор такий, що він пшикає якось, дуже велику кількість видає продукту, тому треба, тут навіть написано, на руку наносити, потім наносити під очі і над очі, ну, на повіку на верхнє.
Цей бренд мені подобався, бо я брала раніше, і в мене є вітамін С, також від цього бренду, досить він бюджетний і якісний. І також за 2 долари купила такий набірчик у мене Idea Love. Бренд це мені подобається, це бренд саме IHerb. І це в мене такі тканеві масочки. За 2 долари чому? Тому що вони як пробні, тобто спробуйте один раз, і ці товари можна придбати за таку ціну. Вони всі різні, і вони окремо коштують 20 доларів. Я дивилась по повній ціні, якщо брати вже в другий раз. Так от виглядають вони тут 7 штучок, як на тиждень. Кожна, мабуть, виконує свої функції. Ця Purified, тобто очищувальна, Superfood Skin Saver Lime All Yours, тобто з лаймом вона. Далі. Це в нас peach, це в нас персик, так? Що він робить? Тобто він відбілює, яскравіше робить шкіру. Далі. Ця підтягує. Це в нас Almond буде, це мигдаль. Далі дивимося, що, бо я в перший раз також з вами дивлюсь. Це в нас мед, і це поживна масочка. Nourish. Далі це в нас зволожуюча з кокосовим горіхом. І тут ще залишається в нас авокадо, щось тут написано. Це Replenish. Replenish, я навіть не знаю, як перекладається. Пропишіть, я перекладу і вам напишу на екрані. Revitalize це, мабуть, підтягуюче чи щось таке, омоложуюче, так би мовити. Це якийсь це фрукт, я навіть не знаю, акай чи асай. Все, оце, що в мене було в цьому замовленні. Кому сподобався мій огляд і моя посилочка, пишіть, будь ласка, коментарі, залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, бо я щось не бачу нових підписників, чи взагалі просто я їх не помічаю, бо в мене якось на місці стоїть кількість підписників моїх. Але ж дякую, що постійні мої підписники залишаються зі мною. Дякую вам за перегляд, всім пока. Так, ще хотіла додати, що таку пасту замовила, чомусь я її не показала вам, але ж вона в мене ще була в замовленні. Тому показую, досить гарні ці пасти Крест, вам раджу. І це все, що в мене було. Дякую за перегляд.